Доброго дня, шановні друзі! Надзвичайно приємно вітати всіх вас напередодні свята, яке на сьогодні стало вже дуже знаковим для кожного українця, Дня Незалежності нашої держави. І напередодні цього свята Полтавський художній музей презентує великий мистецький проєкт. Про цей проєкт ми будемо говорити далі, але це вже третій крок в реалізації великого всеукраїнського проєкту, присвяченого текстилю. І ми вас тут всіх затримали не просто так, тому що Олександр Миколайович зараз урочисто переріже цю стрічку, і тоді ми вас запросимо до великої виставкової зали.
В місті Полтава напередодні найвидатнішого дня для кожного українця Дня Незалежності відкривається цей потужний культурно-мистецький проєкт.
Відійди від зла і сотвори благо, мовить апостольська мудрість. Кожна моя творча робота створюється з доброї волі. Це благо.
Дякую вам за терпіння і перегляд цього матеріалу. Я запрошую зараз Юрія Олексійовича підійти сюди ближче світло. Вимкніть, будь ласка. За дорученням голови Національної спілки художників України Костянтина Чернявського ми зараз вручимо нагороди присутнім тут художникам, які приймали участь в цьому арт-проєкті. І перше запрошую Наталку Борисенка підійти сюди ближче. Запрошуємо Ольгу Левадну до вручення нагороди.
Вітаю. З прийдешніми святами. Слава Україні! Героям слава!
Надія Вакуленко, будь ласка, підійдіть, не уходьте. Велика співпраця у нас з Всеукраїнським центром вишивки та килимарства. Леонід Сорокін, це взагалі, я там не знаю, я ще до вас повернуся. Нагородження Національної спілки підписано головою Національної спілки художників України Константином Чернявським. Вручаємо вам. Я вам. Решта нагород лежать, значить, Наталочки під Микола Білик, супровід його, охорона, всі нагороди поїдуть до Києва, блок. У нас Наталка, Оля Маріно, Наталка Пікуш, я вже забув все, нагород багато. І блок до Львова я персонально відвезу, там уже в вересні. Тому хотів би запросити Ольгу Миколаївну. Я хочу вручити дві публікації. Каталог, так, щось дуже голосно нахилився, так. Каталог сьомої трієнале текстилю, де тут більшість цих робіт зафіксована і представлена в цьому каталогі. Раз.
Дякую.
А це вже моя робота від традицій до сучасного бачення текстилю про цих всіх художників нашого арт-проєкту, котрий вже засвітився втретє.
Дякую.
Будь ласка, все.
Дякую. Отже, я думаю, що для кожного, хто уважно дивився ролик, слухав і відчував те, що відбувається в залі, я думаю, найголовнішою тезою стало те, що далі має бути і не інакше. Я вже, знаєте, сьогодні, вже протягом цього тижня, я вже скільки разів це говорила, що полтавська земля народжує неймовірних людей, людей, які стають легендами, і людей, які стають знаковими в нашому суспільстві, в Україні, далеко за межами України. І один з таких людей, звичайно, Олександр Миколайович Левадний, ми йому страшенно вдячні. Я думаю, ваші оплески будуть свідченням того, що ви підтримуєте цю думку, за те, Проект школи, який діє вже так багато років, що само по собі є чудом, особливо в умовах нашої повномасштабної війни. І це дарунок напередодні Дня Незалежності. І я хочу зараз запросити до слова директора Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради Олену Ромас.
Доброго дня всім. Шановний Олександре Миколайовичу, ви сьогодні дякували всім, вручали нагороди, але хочеться сказати дуже багато теплих і щирих слів в вашу адресу, і хочеться вручити також і вам нагороду, і подякувати. І взагалі в цьому залі зараз, коли ми дивимося, буквально весь зал дихає українською культурою, українськими традиціями, українським корінням. Знаєте, дивлячись на все це просто дійсно витвори мистецтва, тільки ти можеш розуміти, дійсно, наскільки багата душа нашого українського народу, наскільки величезне, глибоке культурне коріння нашої української нації. Нам сьогодні складно, ми боремося, ми віддаємо своє життя. Ми боролися роками, гинучи в таборах, помираючи від голоду, але українське ткацтво, українська пісня, українська вишиванка, українське коріння, воно єсть, було і буде. І, шановний Олександре Миколайовичу, хочеться вам подякувати. Подякувати за вашу любов до всього українського. Хочеться подякувати вам за ваш патріотизм через те, що ми знаємо, що українське мистецтво – це зброя, це сильна зброя, яка стоїть поряд з нашими захисниками, через те, що такі, як ви, несуть українську культуру, несуть український генетичний код і сприяють і наближають нашу перемогу. Тож, користуючись нагодою, я хочу вас всіх привітати з 34-ю річницею незалежності нашої української держави. Хочеться подякувати в ці дні вам і всім, хто стоїть поряд з вами, всім вашим колегам, всім вашим небайдужим митцям, які допомагають і підтримують у створенні таких прекрасних виставок. КОЛО 3, воно має право на життя. І я впевнена, що виставки ще такі будуть арт-проекти. І буде коло 4, і буде коло 5. За це вам дуже-дуже велика подяка. І користуючись нагодою від імені Полтавської міської територіальної громади, я дозвольте вам вручити подяку за вашу працю, за ваш особистий внесок в розвиток української культури, за ваше натхнення і любов до української держави.
Цього арт-проєкту. А я дивився на ці квіти і думаю, да, ми за світле мистецтво, ми за чистоту, ми за любов, ми за все прекрасне. Дякую вам.
Дякуємо вам. У нас така чудова нагода обмінятися енергетиками. І я зараз хочу запросити сюди до слова депутата Полтавської обласної ради, заступника міського голови Ольгу Величко і першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка. Будь ласка.
Висока, я візьму, добре, <laughs> незручно. Вітаю, вельмишановне товариство. Мені і колеги, він також скаже своє слово. Дуже приємно сьогодні знаходитися серед вас, разом з вами поринути в творчість, в красу. Ну і, звичайно, принагідно хочу подякувати кожному митцю за ті сенси, які ви даруєте нам, особливо зараз. Ворог намагається знищити нашу ідентичність, але ви кожного дня своїм творчістю, своїм натхненням нас нагадуєте, хто ми є. Оля сказала, що... Можна, що Оля, да? Ольга Миколаївна сказала, що для мене просто вона Оля, <laughs> Ольга Миколаївна говорила про те, що Полтавщина – колиска відомих людей, гарних людей, творчих людей, професійних людей. І сьогодні у нас нагода привітати саме її із відкриттям виставки, і з нагоди Дня Незалежності, і відмітити її високий професіоналізм за те, що вона є, по суті, разом зі своєю командою берегинею цього музею вже багато років. Скільки років ви вже? 25 років. Тому мій колега додасть ще, да, ми сьогодні з високою винагородою від Полтавської обласної ради, найвищою винагородою. Тому передаю слово своєму колезі.
Доброго дня. Ми вирішили також під час цієї творчої зустрічі відзначити саме пані Ольгу, тому що вона натхненниця, вона візіонер, вона менеджер, вона організатор. І в цьому місці ця локація, вона неабияке має значення, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, тому що тут Люди отримують дійсно емоції, люди отримують нові сенси, люди отримують нову ментальну підтримку, і митці можуть себе показати і реалізувати, тому це на сьогодні надзвичайно цінно, і ми дійсно хочемо вручити найвищі нагороди Полтавській області і напередодні державних свят привітати всіх і перш за все пані Ольгу. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи на Полтавщині, збереження пам'яток історико-культурної спадщини рідного краю та з нагоди відзначення Дня Незалежності.
Вітаємо з високою винагородою. Вітаємо, Оля, вітаємо.
Дякую, дякую. Це внесок взагалі все те, що відбувається, тому що можна мати безліч ідей, але коли немає таланту поруч, немає кому організовувати, проводити такі прекрасні експозиції створювати, тоді немає сенсу бути. Тому я вам дуже вдячна, але я вважаю, що це нагорода для всього колективу і для всіх нас, для всіх митців Полтави і Полтавщини. І, звичайно, я трошки заспокоюся, поки я буду заспокоюватись, я хочу запросити сюди Наталію Борисенко, членкиню Національної спілки художників України, лауреата премії Сергія Колоса і премії Катерини Білокур, медалі Тетяни Яблонської, експонента цієї виставки. Вітайте. Проходьте, так. У нас вільний мікрофон і вільні думки. Взагалі ми вільні люди.
Мені дуже приємно бути в Полтаві, в серці центральної України, в залі чудовому, який приймає вже неодноразово наш проект «Коло». Вдячна всім і Олександру Левадному за те, що він весь час крутить це коло, має натхнення, силу, дай Боже йому здоров'я, щоб і далі він це коло крутив. Дуже вдячна музею за прийом, за те, що ви даєте нам таку чудову хату, в якій ми можемо розмістити свої твори. Ну і всіх хочу привітати зі святом, з незалежністю, і дай Боже нам миру, перемоги.
А зараз я ще хочу запросити до слова одну експонентку цієї виставки, це Наталія Вергунова, кандидатка мистецтвознавства, доцентка, завідувачка кафедри дизайну та 3D-моделювання Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Бекетова, членкиню спілки дизайнерів України та Національної спілки художників України.
Доброго дня всім шановним присутнім. Ми представляємо з колегами кафедри дизайну і 3D-моделювання і дизайну та інтер'єру ХНУМ Бекетова, як вже було сказано. І хочемо подякувати і організаторам, і учасникам, і нашим колегам, з якими ми вже багато років співпрацюємо. Це і пані Надія Вакуленка. Дякуємо вам за допомогу нашим дипломникам в частині реалізації їх проєктних рішень, гобеленів, в частності. Так, ми вже не один рік дуже активно співпрацюємо, і результат дуже і дуже вражаючий. А особливо ми хочемо подякувати нашому колезі Олександру Миколайовичу Левадному, людині, завдяки якій ми сьогодні зібрались в цьому колі. Да? Оскільки коло – це не просто експозиція, це платформа, яку Олександр Миколайович поступово і сумлінно вибудовує з організаторами, з авторами, з громадою. Отже, полтавська сцена гобелену виглядає сучасно і переконливо, а юні та звані майстри зі всієї країни мають простір для професійної розмови. І це, звичайно, об'єднує творчу спільноту. Також хотілося б Олександру Миколайовичу презентувати каталог нашого навчально-наукового інституту архітектури, містобудування і дизайну, до якого належать наші кафедри, і який розкриває трохи іншу сторону роботи Олександра Миколайовича. А саме науково-педагогічну роботу, де Олександр Миколайович є одним з провідних науковців нашого навчально-наукового інституту. Дякуємо вам, Олександр Миколайович. Ми дуже раді працювати разом з вами. Дякуємо. Тож, організаторам стійкості, учасникам натхнення, і нехай це коло розширюється і захоплює ще більше творчих людей зі всієї країни. Дякуємо.
Все більше і більше відомих, унікальних, непересічних особистостей. І є почесний гість серед нашого зібрання – це Микола Білик, народний художник України, скульптор, доцент кафедри Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва імені Бойчука, член-кореспондент Національної академії мистецтв України і фактично полтавець, бо його пам'ятник чільне місце займає в місті.
Ну, дорогі гості, люди, які люблять мистецтво, от, які сьогодні прийшли на цю мистецьку акцію. От, вітаю вас, вітаю з прекрасною подією, от, яка своєю назвою «Коло» – це колосальний символ, знаєте. От, і я вважаю, що це просто настільки він багатогранний, настільки він широкий в своєму розумінні, і, ну, він об'єднує в цьому колі тільки текстиль. <clears throat> От, і тут зібрані практично ну, найкращі текстильники України. Всі художники, які працюють в цьому напрямку, в цій галузі, це одні з кращих. І що цікаво, що це львівська школа, майже вся львівська школа. Це також говорить про рівень львівської ну, школи, як такої, яка готує таких фахівців. Розумієте? Так що я вважаю, що це дуже така ну, потужна подія в Полтаві. І я думаю, що ну, для полтавців це така, знаєте, серйозна подія. І от ми будемо в Києві, я думаю, що також будемо доносити цю інформацію. Зараз починається 1 вересня, а виставка ваша буде мінімум місяць, я так розумію. От, і я в Академії Бойчука, ну, думаю, що поділюся своїми враженнями, тому що, на превеликий жаль, от в нашій академії текстиль занепадає. Вже другий рік у нас майже нема набору на текстиль. Розумієте, це надзвичайно ніжна така професія, надзвичайно складна. От, і чомусь от така тенденція є, от, що текстиль, ну, от саме в Києві занепадає. У Львові прекрасно йде навчання в цьому плані, і там якось, ну, мабуть, все-таки залежить багато від самого складу викладачів. Ну, вітаю вас з цією подією, і я, так як я займаюся трошки твердішим матеріалом, бо нитка це надзвичайно тонка. Мені здається, я б ніколи нічого такого геніального не зміг зробити у плані текстиля. Я займаюся камінюками, металом, железяками і хочу, Ольга Миколаївна, для вас, для галереї подарувати свій каталог. Хто захоче побачити, зможе побачити. Це мої скромні праці. Дуже, дуже дякую вам. Так.
Це чудово. Для бібліотеки це неймовірний цінний подарунок. Я Я хочу згадати зараз ще одну постать, яка є історичною, легендарною, може навіть трошки міфологічною, але це є часткою духовності нашого міста. Я зараз говорю про Марусю Чурай. І ви зараз у виконанні двох неймовірних артисток, заслужених артисток України Наталії Сулаєвої і Наталії Мізєвої, почуєте її твір «В кінці греблі шумлять верби». Оце вам Полтава.
Хочу вручити каталог і цю роботу Наталії Сулаєвої для її навчального закладу. У мене, вибачте, квітів немає.
Вважаю проєкт мистецький цей унікальним, унікальний в дуже багатьох сенсах. Він унікальний авторами, ідеями, унікальний своїм національним звучанням. Він унікальний тим, що ми справді бачимо сучасні твори мистецтва, які от ми заглиблювались в краєзнавчому, в традиційний український килим, справді звідти взяті елементи авангарду, і в тому вже тепер немає жодних сумнівів. Унікальний цей проєкт тим, що він є надихаючим, тому що цей проєкт справді покликаний знищити ворога, Через біль кожного автора, через його відчуття, через страждання, які вже пройшли за ці роки страшної війни, як Херсон з цим ліжником, де вже на березі Дніпра нема можливості полежати, відпочити, покупатися, да, в річці, де вже немає херсонського кавуна. Мені казав Олександр Миколаївич, що цей твір був створений якраз після того, як, ну, власне, до того задуманий, і кавуни були зіткані, як був окупований Херсон і завершений після окупації, тому що він отримав оцю страшну трагічну чорну рану. Той, хто вміє бачити, той побачить, хто вміє чути, той почує. Тут є і візантійські елементи, такі, знаєте, теми. Знаєте, я там дві дівчини, але це наші українські дівчини, але перегукуються навіть з трійцею, да? І дає кожному силу духу. Я хочу, щоб ми не втрачали силу духу. Я хочу, щоб ті випробування, які випали на нашу долю, якомога швидше стерлися з нашої пам'яті, з нашого серця, з нашого розуму. І щоб ми справді рухалися далі. І цей слоган, який Олександр Миколайович зробив чільним до цього проєкту «КОЛО 3», далі має бути. Далі має бути і буде.